Сьогодні день писемності, хлопці. До речі, в мене є ідея. перестань, а це не займе багато часу. Лише хвилину. Ну давай. Де зараз ви? Кати мого народу? Де велич ваша? Сила ваша де. На ясній зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте, і множиться й і діє без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності древніє й молодіє, його жорстока й лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброт. байстрюки катів о не забувайте, виродки ніде. Народ мій є. В його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде.